Це друга частина мого великого ретельного переказу сюжету, де ми крок за кроком повертаємося у світ ніндзя, дружби та впертості. У першій серії цього циклу я нагадав, хто такий Наруто, розповів про місію в країні хвиль і початок іспиту на Чуніна. Тепер ми доведемо цю арку до кінця, а ще пройдемося крізь третю, четверту і п'яту. Саме ті, де ставки злітають угору, а дитячі мрії стикаються з дорослою ціною. Буде місце і для сміху, і для сліз. Коли сила – це не лише техніки, а здатність підвестися після поразки. Я не просто нагадаю події, я поверну відчуття, з яким колись переживали кожен новий епізод. Готові? Тоді пристібайте пов'язки на чоло, вирушаємо добивати іспит на Чуніна та пірнати в наступні арки. І я потопав до теми ролика. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Арка 2. Продовження іспиту на Чуніна. Щоб продовжити іспит, вкрай життєрадісна садистка-екзаменатор на ім'я Мітараші Анко проводить усіх, хто пережив перший етап, до тренувальної зони 44, відомої як Ліс смерті. У цьому лісі проводиться іспит. Суть якого така. Усі команди-учасниці діляться на дві групи. Одним видають сувій землі, іншим сувій неба. Сувої, звісно, роздають так, щоб ніхто не знав, у якої команди який. Мета іспиту – здобути повний комплект сувоїв і принести їх до вежі, що стоїть у самому центрі тренувальної зони 44. Відкривати сувої, щоб дізнатися чи підробити їхній вміст – це дискваліфікація. На все відведено 5 днів, упродовж яких перевірятимуться навички виживання в дикій місцевості, вистежування, скритності та відкритого бою. Іспит починається бадьоро. За перші кілька годин найневдаліші команди відсіюються, тоді як трійця піску дістається вежі за рекордні 1,5 години, жорстко вибивши трійку супротивників, які були готові добровільно здати свій сувій. На команду Наруто нападає шинобі-одинак, який виявляється їм зовсім не до снаги. Цим противником є Орочімару, нині втікач, а колись ніндзя селища Прихованого Листа. Просто жива легенда.
Саме в бою з цим типом у крутого Саске вперше здають нерви, і він морально ламається. Саске Учиха готовий здатися і майже не чинить опору спробам його вбити, тоді як Наруто такий розклад зовсім не влаштовує. Але, попри всі зусилля, трійця все одно отримує добрячого прочухана, а сам Орочімару кусає Саске, залишаючи на його шиї прокляте клеймо. Перед своїм зникненням Орочімару заявляє, що незабаром його жертва сама шукатиме його в надії здобути силу. Стає зрозуміло, що метою ворога від самого початку був Саске та унікальні здібності його клану. Пацана після укусу накриває потужний напад спогадів, і він втрачає свідомість, залишаючи Сакуру сам на сам із непритомними тілами своїх товаришів. Подальші розбірки між різними командами призводять до того, що Сакура з останніх сил, захищаючи хлопців, опиняється у вкрай жалюгідному стані. Дівчина готова пожертвувати собою, але не дати вбити своїх друзів. Зрештою, втручається решта молоді Конохи, і безпредельника із селища прихованого звуку дають на горіхи. У критичний момент Саске, проклятий клеймом, приходить до тями і трохи калічить руки одному з нападників. Попри допомогу оточення, команда 7 у жалюгідному стані. Вони виснажені, поранені та втратили свій єдиний сувій. Типчик на ім'я Якуші Кабуто пропонує їм свою допомогу. Саме він каже, що складає іспит уже вкотре, і для нього перемога хай важлива, та світ клином на ній не зійшовся. Разом, пробираючись до вежі, команда 7 та їхній союзник наваляють кільком групам, сподіваючись зібрати повний комплект сувоїв. Їм це вдається, і таким чином іспит вони хай і на силу, але складають. Подальша доля команд така. Оскільки перший етап пройшла значно більша кількість учасників, ніж очікувалося, то і після другого їх усе ще багато. Тож проводитимуться відбіркові двобої, у ході яких відберуть учасників фінальної заруби на звання Чуніна. Під час сутичок, що містять велику кількість видовищних сцен, кожен з учасників викладається на всі 100. Хай багато в чому ці бої зроблені заради вау-ефекту і слабко розкривають характери персонажів, усе одно відбувається купа цікавого. Розкривають істинний потенціал новачка Рока Лі. Неджі в запалі гніву жорстко б'є і ледь не відправляє на той світ свою молодшу кузину. Дві дівчини вибивають одна з одною лайно в банальному, але затяжному махачі на кулаках. Розкривається минула дружба між Сакурою та Іно. У підсумку лишаються дев'ятеро, які зійдуться у фінальних поєдинках третього етапу, що відбудеться за місяць. Цей місяць усі учасники планують витратити на підготовку і тренування.
Протягом цього місяця Наруто знайомиться із дядьком на ім'я Джірая, у житті якого є лише пристрасті, фігуристі дівчата до 30 і написання еротичних книжок, які, до речі, обожнює Какаші. Цей дядько насправді є одним із легендарної трійці ніндзя листа, які в минулій війні були одним із найкращих бійців. У ході конфліктів, криків, взаємних докорів і цинічних маніпуляцій з боку Наруто, Джірая погоджується навчати його техніці призову, що дозволяє кликати на поле бою різних бойових звірів, у цьому разі велетенських озброєних жаб. Під час тренувань Джірая помічає, що Наруто саме та дитина, у яку запечатали демонічного лиса. Лише коли він змушує Наруто вичерпати всю свою чакру і дістатися до практично безмежних резервів лисиці, Наруто вдається призвати щось серйозніше за жабеня головастика. Саске протягом цього часу самовільно виписується з лікарні і звалює за місто тренуватися з Какаші. Кабуто виявляється шпигуном Орочімару. Рок Лі оговтується після тяжких травм, яких завдав йому Гаара. Решта ж учасників витрачають вільний час на самовдосконалення. Із показних діалогів між ніндзя селища Піску та Звуку стає зрозуміло, що в Конохі назріває змова. Коротше, всі при ділі. Фінал другої арки грандіозний. Безліч крутих і впізнаваних моментів, розкриваються душевні рани Неджі, батько якого пожертвував собою заради свого старшого брата, якого юнак по-справжньому ненавидить. Підіймається тема вірності обов'язку і рабських кайданів, у які загнали всі діти бічної гілки клану Хюга. Наруто показує, що бездар може перевершити генія, спираючись на важку працю, волю до перемоги та ефект несподіванки. У майбутньому завдяки цьому поєдинку стосунки Неджі і Хінати стануть значно теплішими. Старший кузен почне тренувати свою менш сильну кузину. Шікамару знову змушений битися проти дівчини і знову виходить фактичним переможцем, хай наприкінці він і здається. Повноцінно розкрито ту частину його характеру, що відповідає за нестримну лінь і мозок галактичного масштабу. Саске встигає повернутися в останню мить перед своєю дискваліфікацією і демонструє феноменальні результати підготовки, вийшовши на абсолютно новий рівень. Альянс шинобі звуку та піску нападає на селище прихованого листа, прагнучи зруйнувати його. У всьому винен Орочімару, який убив четвертого Казекаге і прибрав його личину. Під час бою зі своїм колишнім учнем третій Хокаге помирає, насамкінець проклявши тіло Орочімару, назавжди позбавивши його руки здатності творити джутсу. Нарешті розкривається Гаара. Хлопець виявляється такою ж жертвою запечатаного хвостатого монстра в собі. Наруто вперше зустрічає такого ж вигнанця, як і він сам. Попри спорідненість із батьком Казекаге, Гаара всюди зустрічав ту саму крижану зневагу і страх, що й Наруто. Навіть його власний батько кілька разів організовував на нього замахи, лише для того, щоб перевірити сили хлопця.
Різниця між ними лише в тому, що Наруто знайшов товаришів, які змогли прийняти його таким, яким він є, тоді як його противник лишався в темряві і самотності значно довше. Насамкінець фінальної сутички Наруто відчуває жаль, а не бажання добити суперника, і тому зберігає йому життя. Гаара ж, спостерігаючи за тим, як команда 7 билася разом і була готова вмирати одне за одного, трохи змінює свій погляд на життя, уперше подякувавши своєму братові та сестрі за порятунок. Шинобі селища прихованого піску, зрозумівши, що їх обманули, капітулюють і відступають, залишивши напівзруйновану Коноху оговтуватися. За підсумками іспиту на Чуніна, лише Нара Шікамару отримує це звання. Третього Хокаге ховають із усіма почестями. Арка 3. Пошуки Цунаде. Поява Ітачі. Смерть колишнього лідера селища – це, звісно, трагедія. Та життя йде своїм чередом. Ухвалюють рішення оголосити світові п'ятого Хокаге. Відмовившись від цього титулу, Джірая збирається вирушити в мандрівку, щоб відшукати гідну кандидатку, свою давню бойову подругу Сенджу, онуку давно спочилого першого Хокаге. У подорож він бере Наруто, якого збирається навчити нового ніндзюцу руйнівної сили. Тим часом таємнича організація Акацукі робить свій перший крок. Двійка ніндзя-злочинців, що складається з Хошікагі Кесаме та Учихі Ітачі, відвідує селище прихованого листа Коноху і вступає в конфлікт із капітанами команд. Какаші вперше програє бій, причому настільки сильно, що опиняється в лікарні в напівовочевому стані. Старший брат Саске у цій арці показує себе в усій красі. Різниця між його навичками та навичками оточення приголомшує. Самого Саске, який необачно на нього нападає, Ітачі знешкоджує всього однією рукою, після чого показує йому ілюзорний світ болю, що занурює молодшого Учиху в такий самий овочевий стан, як і наставника команди 7. Із пари коротких діалогів стає зрозуміло, що організація Акацукі потрібні хвостаті монстри, запечатані всередині таких шинобі, як Наруто. Вимушені поспіхом ретируватися, Акацукі лишають Наруто із купою запитань у голові. Подальший шлях у пошуках Цунаде триває. Упродовж усієї мандрівки Джирая підгодовує Наруто розповідями про цю жінку, формуючи в його свідомості образ такої собі поважної дами. Та реальний образ Цунаде зовсім інший. Це запальна жінка з величезною пристрастю до азартних ігор, у яких їй тотально не щастить, що не заважає їй постійно позичати гроші і програвати ще більше.
Мало того, вона штучно підтримує свій зовнішній вигляд грудастої дівчини під 30 рочків, таким чином обманюючи всіх довкола і граючи на їхніх емоціях. Їй геть начхати на титул Хокаге, який вона вважає непотрібним мотлохом через смерті свого брата і колишнього коханого, бо обидва плекали мрію стати Каге і обидва загинули, слідуючи за цією мрією. І цій жінці судилося стати новою лідеркою селища? Та ні за що. Раніше Орочімару знаходить Цунаде, відому на весь світ своїми лікарськими навичками, і просить її відновити йому руки в обмін на воскресіння її брата та колишнього. На це отримує відповідь
Мені треба подумати.
З'ясовується, що найвидатніша цілителька сучасності страждає на ПТСР і боїться навіть вигляду краплі крові. Після зустрічі вже з другою пошуковою групою Цунаде провокує Наруто. Той необачно кидає виклик, але виявляється переможеним одним єдиним пальцем. На місці укладають парі. Якщо Наруто зуміє опанувати нову техніку за тиждень, Цунаде визнає, що в нього є шанс у майбутньому стати Хокаге. Увесь наступний тиждень минає в виснажливих тренуваннях, поки флешбеки Цунаде забивають хронометраж. Зрештою, все закінчується спробами Цунаде обманом убити Орочімару. І затія провалюється, і в підсумку вся легендарна трійця ніндзя зустрічається на полі бою. Під час битви Цунаде примудряється подолати свої страхи і прийняти внутрішнє бажання стати лідеркою та захисницею селища Листа. Наруто, який опанував нову техніку, ледь не помирає від поранення просто в серцевий м'яз, але все обходиться. У подарунок він отримує намисто першого Хокаге, яке за чутками приносило нещастя всім, окрім Цунаде, як знак її віри в нього. Наприкінці арки Цунаде приймає титул п'ятої Хокаге. Сама арка щільно розвиває характер Цунаде і підіймає цікаві моральні питання та проблеми, на кшталт кровобоязні у лікаря і травмувальних спогадів, що можуть виявлятися сильнішими за тебе самого. Увесь сенс у тому, чи вистачить тобі сміливості побороти себе і пережити свій біль. Арка 4. Втеча Саске. Поки Цунаде займається ранами Рока Лі, намагаючись зцілити його інвалідність, отриману в бою з Гаарою, селище живе своїм чередом. Після кількох невдач поспіль під час виконання місій Саске починає сумніватися у власних силах, ще більше його злить стрімкий і помітний прогрес Наруто. Усе це призводить до серйозного зіткнення між ними двома. Втративши контроль, хлопці переходять від простого мордобою до використання смертельно небезпечних технік і ледь не вбивають Сакуру. На щастя, наставник команди Сім встигає розняти забіяк. Далі він намагається вправити мізки своєму протеже, натякаючи, що шлях помсти не приведе Саске нікуди, окрім темряви.
В Учихі є друзі, які щиро його люблять. Може, варто залишити минуле в минулому і жити далі? Залишивши того поміркувати над сказаним, Какаші невчасно йде, тим самим кардинально змінивши подальший хід оповіді. Четвірка звуку, елітні ніндзя, поплічники Орочімару під покровом ночі проникають у Коноху і пропонують Саске вирушити за ними до свого володаря, який обіцяє завести його на нові вершини могутності та майстерності. Недовго думаючи, цей довбень погоджується і, зібравши манатки, спокійненько звалює з селища, дорогою відправивши Сакуру в нокаут, коли та намагалася його втримати. Вранці дівчина приходить до тями і біжить розказати все Цунаде. Та поспіхом викликає Шікамару як єдиного доступного на той момент командира. Давши йому годину на збору загону, п'ята віддає наказ наздогнати Саске і повернути його до Конохи. До нового загону входять найсильніші бійці – Неджі, Кіба, Наруто та Чуоджі. До п'ятірки палко бажає приєднатися Лі, але стан його здоров'я не дозволяє цього зробити. Подальші серії наповнені доволі жорсткими боями. Загін по черзі рідшає, залишаючи кожного битися зі своїм супротивником один на один. Кожен член загону розкривається по-новому. Колись упродовж усього аніме безкорисний Чуоджі демонструє всю свою силу і буквально виносить свого опонента одним ударом. Зарозумілий і непохитний Неджі готовий дати ворогові серйозно поранити себе, аби допомогти загону виконати місію. Кіба, який завжди поводився безстрашно, вперше відчуває відвертий страх і переживання за долю свого улюбленця. Чуоджі, Неджі, Шікімару та Кіба ледь не помирають у цих поєдинках, але їм на допомогу приходять неочікувані союзники – трійця піску, що палко прагне спокутувати свою минулу провину, та Рок Лі, який тікає з лікарні, не дочекавшись повного відновлення після операції. Усі принесені жертви і зусилля виявляються марними. Саске більшу частину арки непритомний під дією препарату, покликаного розкрити силу прокляття клейма на його шиї. Приходить до тями і переслідує лише Наруто. Уся арка, хай і трохи перевантажена боями, розкриває вже знайомих персонажів із нового боку, показуючи пройдений ними шлях особистого розвитку. За хлопців уболіваєш як за рідних, щиро бажаючи кожному перемоги. Підсумок. Арка втечі Саске – це болісний іспит на вірність, де дружба Наруто знову стикається з тінню помсти. Команда Шикімару, Неджі, Кіба, Чуоджі та Рок Лі проходять через межу можливостей, аби виконати наказ і врятувати друга, та подорослішати просто в бою. Кожен платить власною кров'ю. Перемоги тут не гучні, зате чесні, а поразки формують характер.
Навіть із підтримкою союзників із піску шлях виявляється складнішим, і Саске обирає темряву, рішення, що болить усім. Але саме цей біль гартує героїв і готує нас до наступного етапу історії, де ставки стануть ще вищими. Попереду нові випробування та надія, що світло друзів таки переважить шепіт Орочімару. Ну що, друзі, чекаю на коментарі на рахунок цього випуску. А я поки що потопав відпочивати.